Друзі, усім привіт-привіт! Подивіться, скільки снігу намело за нічку. Усім тихого, мирного, Богом благословеного дня, міцного здоров'ячка. Зараз Марічка попрокидає доріжки і буде гарно. Але насамперед ось такого зимового, зимового, зимового <laughs> і сніжного дня, недільного дня я хочу привітати свою любу племінницю, дорогу Іваночку з днем народження. Друзі, вона дуже-дуже любить сніг. Я пам'ятаю, коли була дитиною, завжди говорила: у мене день народження зимою, я хочу, щоб був сніг. Ось так. 3 грудня для нашої родини є значною подією, адже дорогенької нашої племінниці, внучки, сестрички день народження. І насамперед ми хочемо побажати тобі міцного, міцного здоров'я, міцного, щасливої тобі долі. Сонечко ти наше хороше. Хай матінка Господня завжди тебе оберігає, посилає тільки щасливі, тільки радісні моменти. Як хочеться тобі, сонце, подарувати долю і прихилить до тебе цілий світ, щоб в щасті ти жила без болі, багато довгих-довгих, сонечко, і щасливих літ. Благополуччя тобі зичу і удачі, і будь щаслива і красива, як весна, а щоб в любові не познать невдачі, бо Богом раз дарується вона, сонечко. Я тобі бажаю, щоб твоя доля була щасливою, щоб ти жила, радувалась. Дай Боже, щоб це відбувалось під мирним небом. Я тебе люблю, ми тебе всі любимо. На жаль, нема квітів, на жаль. Лише під снігом де-не-де видно живі росточки. Ось і сніг, Іванку, Іванцю, ось і сніжок, ось і сніжок. Ну, тепер я буду чистити сніг і І буде моє ось таке сьогоднішнє відео. А тепер поставлю паузу. Друзі, ось і прочистила я свої доріжки. І до водички, і щоб дров можна було набрати, і курчат нагодувати, <laughs> і собачку нашу нагодувати. Так? Так. Ну, ще треба почистити доріжку, щоб вийти до роботи, друзі. Хоч я на даний час в відпустці, але все одно ж потрібно доріжку зробити. Ось бачите, там, де вітер видуває, там снігу зовсім мало. А так снігу багато, досить багато. Якщо я раніше чистила десь на 10-й крок, лопату відкидала, то тут потрібно кожну лопату відкидати. До сусідів потрібно прочистити доріжку, стежечку, та і все. І, друзі, хочу вам сказати, що сьогодні в мене стріму не буде, тому що я маю невідкладну роботу. І я не встигаю. Усім, усім пока, хто приєднається до мого привітання. Я вам щиро, щиро дякую. Бережіть себе і своїх рідних. Снігу багато, багато, багато. Дуже багато. Усім пока-пока.